Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магія Хардангера. Сьогодні я вам хочу запропонувати новий проєкт. Це буде спільний відшив новорічної, ну, або різдвяної новорічної серветки Снігурі. Ось така серветка, це зразок, на якому я вам буду показувати етапи. Відшив цей буде проходити у відеоформаті, тобто всі етапи будуть викладатися тут, в Ютубі. Також я їх буду дублювати в Фейсбуці в групі Магія Хардангера. Тому приєднуйтесь, кому це цікаво. Це прекрасна нагода навчитись хардангеру, особливо для тих, хто перший раз, хто боїться почати самостійно. І тут будуть всі ази, основні шви показані, тобто буде достатньо цікаво. Серветку ми будемо вишивати, я вам пропоную вишивати у трьох варіантах. Це найменша серветочка, двадцять один на двадцять один сантиметр. Також буде серветка тридцять вісім на тридцять вісім сантиметрів, трошки більшенька. І доріжка сто тридцять п'ять, тобто метр тридцять п'ять на тридцять вісім сантиметрів. Достатньо таки величенька робота, вже хто не боїться складнощів, скажімо так. Що нам потрібно по матеріалам? В цьому відео я хочу вам розказати підготовочку до цього, до цього проєкту, що нам необхідно підготовити для роботи. По-перше, це тканина. Я пропоную, і в наборах вкладається ось така тканина. Це ді ем сі Evenweave п'ятсот тридцять другий, п'ятсот тридцять другий артикул. Рівномірна тканина рівномірного плетення, сто відсотків, сто відсотків котон, вона без е, синтетичних домішок, двадцять п'ятого каунту. Взагалі прекрасна тканина. Колір екрю. Також ви можете е, взяти, наприклад, Лугану Цвейгард двадцять п'ятого каунту, також прекрасна тканина, Лінду. Але зважайте, якщо ви будете брати Лінду, вона двадцять сьомого каунту і готовий розмір готової роботи у вас вийде трошки менший, ніж на двадцять п'ятому каунті. Який відріз вам потрібен? Да? Значить, дивіться, відріз вам потрібен, ось, бачите, тут десь близько чотири-п'ять сантиметрів. Мабуть, навіть п'ять немає, чотири сантиметри. От оцього максимально п'ять сантиметрів цього е, Розміру достатньо для того, щоб зручно вдіть в пяльця, або якщо ви будете шити без пяльців, тримати в руках і зручно вам було вишивати. Тобто ви берете готовий розмір серветки, наприклад, ось двадцять один з половиною на двадцять один з половиною. Додаєте по п'ять <clears throat> сантиметрів на кожну сторону, тобто тут п'ять і тут п'ять, це десять сантиметрів. І це виходить, вам потрібен на оцю серветку, вам потрібен клаптик тканини розміром тридцять на тридцять сантиметрів. Цього буде більш ніж достатньо для зручності вишивання. Таким же самим чином ви розраховуєте відріз і для інших варіантів. А всі ці варіанти я вкажу в описі до цього відео, щоб вам було зручно рахувати і зручно орієнтуватися. Також вам потрібні ниточки. <laughs> Ниточки а, потрібні перли номер вісім та перли номер дванадцять. Перли номер вісім ми будемо вишивати а, всі основні шви, будемо вишивати. Перли номер дванадцять будемо вишивати ажури. А, але <clears throat> що я хотіла вам сказати в цьому, по цій роботі, в принципі, тут можна оцей ажур, який буде в цих зірочках, його можна спокійно вишивати перли номер вісім. Він буде дуже простий, і восьмерочка там буде лягати просто прекрасно, чудесно, вона абсолютно не буде товстою, не буде е, таким вирви око і портити вашу роботу. Це якщо у вас є таке бажання. По кольорам. Як ви бачите, основний колір <clears throat> червоний. А, тобто червоних ниточок вам буде, потрібно буде багатенько. Я вам пропоную Yarn Art Iris червоний. А також вам потрібен буде кремовий колір в тон о, тканини, а, білий на квіточки, на оці квіточки. А, тобто, дивіться, оцей, оці квіточки – це, мабуть, той варіант, який ви можете без втрати якості і без втрати, скажімо так, ефекту загального вигляду замінити на муліне. Про білий колір. Зелений, ви бачите, вам потрібно буде на листочки та на хрестики по окантовочці. Сірий і чорний вам потрібен буде для вишивання пташечок. А ось такі кольори. Також вам знадобиться перле номер дванадцять, я вам пропоную Yarn Art Canaries, який піде кольору екрю також в тон тканини, який піде на ось ці ажурчики. Це то, що стосується ниточок. Я ще таке невеличка рекомендація. Я вам хочу зауважити, що краще всього, моя помічниця прийшла.
А вирішила, що також їй треба повчитися вишивати, підібрати ниточки, да, вона любить таке діло. А якщо ви берете багато, багатокольорову роботу, краще всього брати ниточки одного виробника. Воно більш логічно виглядає, більш, більш завершено. Тому ми всі беремо саме ось ярновський ірис, чудовий восьмерочку. Також потрібна буде голочка. Голочка з тупим кінчиком треба, щоб була. Да, бачите, з тупим кінчиком і з широким вушком. І з широким вушком. Для того, щоб нам зручно було заправляти нашу ниточку. Ножниці для підрізки. Ми будемо підрізати ниточки, робити сітку під ажури. І маркер для розмітки, для розмітки і цього, господі, забула, як воно називається, перевірки нашої паралельності наших елементів. А щодо розмітки, я знаю, що багато хто не робить її, я також її роблю вкрай рідко, але я вам покажу, як робиться ця розмітка, щоб вже було повністю, якби по повній програмі все, да, зроблено. А, от. І розмітку ви, в принципі, можете робити просто звичайною швейною ниткою контрастного кольору. Тобто маркер це таке. Якщо він у вас є і ви їм користуєтесь, дуже добре. Я, наприклад, цими маркерами користуюся давно. Я точно знаю, що вони холодною водою прекрасно відпираються, тому я не бачу, в принципі, якби ніяких проблем з застосуванням цих маркерів. Ось е, такий список матеріалів, скажімо так, який нам потрібен для е, роботи. Ще раз е, нагадаю, що всі етапи будуть викладатися тут, в Ютубі. Ви зможете бачити, як я буду показувати, і як шиється, і ем, тут же буде схема. Також все буде дублюватися у Фейсбуці в групі «Магія Хардангера». Заходьте, приєднуйтесь, кому це цікаво, навчайтеся, буду дуже рада вас бачити і сподіваюсь, це відео було вам корисним. Дякую за увагу. До побачення.